Всього-навсього за тринадцять тисяч сто. Це у нас Volkswagen Tiguan дві тисячі сімнадцятого року в гарній комплектації на двохлітровому турбобензиновому двигуні. Дуже гарно їде з коробочкою Aisin надійною. Це Америка, Д Т П було незначне. У нас комплектація Wolfsburg Edition. У нас вона на легкосплавах. Встановлена у нас резина літня Michelin з гарним протектором. Багажник у нас здоровий. Так, от кидаєте подлокотники, можна сюди дуже длинні вещи грузити. Під полом у нас присутня велика прям така докатка, домкратик, там ще набор якихось ключів. Я думаю, тут все є. Є ось ключ. Тут все чітко. Також є панорама з люком, вона на весь дах майже здорова, дуже гарно виглядає. Автомобіль у нас з камерою заднього огляду. Гарно показує, гарне качество, я вам потім покажу його. Ну, взагалі, автомобіль красиво так виглядає за тринадцять тисяч сто, ще й сімнадцятий рік. Тонований. Я тут вікна покрива-, пооткривав, тому що в салоні темно, коли закриті вікна. Ну, вон видно по тому вікні, що воно прям сильно тоноване і по цьому теж. Так, гра-, гарно виглядає, чорне на чорному. Шкіряний повністю, є айсофікси. Він у нас такий з перфорацією невеличкою, приємний дуже салончик. Є така накладочка на дверях, теж шкіряна. У нас повний електропакет, подлокотник. Оп, складається. Тут можна ще одного чоловіка посадити, йому буде також зручно. Є тут ще воздуховоди, розеточка на дванадцять вольт і ніша невеличка. Є у нас електрорегулювання сидіння водія, класно все працює, і є тут ще, е, пояснична опора. Є автосвітло, автодощ присутній, е, мультикермо шкіряне. Тут у нас управління мультимедією, велика панорама, яка зараз відкрита. Ну, ми можемо її так оп, і вона закривається. Тут ось очочник, оп, є. Ну, коли вона закрита, темно. Можна, треба її отак клац. Світло в салоні дуже приємно. Зараз тепло, катаються всі з відкритими люками. Це дуже класно. Так, у нас тут кондиціонер звичайний, є тут підігріви сидінь, мультимедіа у нас з камерою. Камеру я показував, камера в гарне качество камери, приємно дуже показує. Вона, музика грає добре. Е, є у нас бардачок здоровий такий, там інформація по ній є. Пробіг у нас двісті три тисячі. Є тут ю ес бі-шечка у нас, електроручник. Тут два подстаканничка, їх можна закрити, сюди класно телефон вообще кладеться. Коробочка у нас Aisin, тут у нас не ді ес джі, це Америка, тут Aisin, переключає вона добре, без пінків, все по ній чудово. Ну, по машині нарікань ніяких немає. Мені дуже подобається шкіра оця з перфорацією, вона дуже приємна на ощуп і вона дуже класно зберігається. І на цей день дуже класно також зберіглась. Це дуже приємно. Так що, якщо вас цікавить дана машинка, вона робить дуже класно. У нас тут така наклеєчка спорт. Приїжджайте до нас, ми знаходимося в місті Суми, на вулиці Героїв Крут, дев'ятнадцять. Всім гарного дня.